Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповіданні велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яку кожу, покриває водами превиспрення своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Твори ангели своя духи, слуги своя пламень огнений.
Основай землю на твердиє я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяння я, на горах стануть води.
От запрещення Твого побігну, от гласа грома Твого бояться.
Своє горини своїх поляв місто, єже основали єси їх.
Приділ положилися, його же не прийдуть, ниже обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води.
Напоється звірі сильний, аж до донари в жажду свою.
На ті птиці небесні привітаю, до середі каменя дадять глас.
Напаяй гори от привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозрівай траву скотом, злак на службу чоловіку.
І звести хліб от землі, воно веселить серце чоловіка.
Освіти лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпи.
Наситяться дерева польні, кедри ливанські, же єси насадил, там птиці возніздяться.
Херувимі чоловіці люди твої їми, гори високі, ленів камінь прибіжище заяце.
Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой.
Жилися тьму і нож, в нежі пройдуть всі звірі дубравнії.
З ким не рекаючи восхитити, взискати от Бога пищу собі.
Восія сонце і собрашися, в ложа своїх лягу.
І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличися діла Твоя, Господи, вся премудрість сотворив єси, і сповниться земля твари Твоєя.
Сіє море великое і пространное, там гади же ніж числа.
Животне масо великими, там у кораблі приплаваю.
Змійся його же создалися ругатися йому, всяк тобі чай дати пищем во благо врем'я.
Давши тобі соберу, дотверджу тобі руку всяческа, ісполниться благости.
Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух і щезнути впер свої возвратяться.
Послиш слово Твого созиждуться, і обновиш лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у ділі своїй.
Призиряй на землю, творяй і трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Господи, Господи, в животі моєм, пою Богу моєму, донде житє.
Да усладиться йому бесіда моя, аже веселюся у Господі.
Да іщезне грішниця от землі, беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилися Тьму і бездну.
Яко возвеличся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, во віки віков.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостояння і святих Божих церквей, соединення всіх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем, і з вірою, благовінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее Франциске Папе Римском, о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, о преосвященнейших митрополитах архиепископах, о любых епископах наших, честном пресвитерстве, Христе диаконство, о всем причту людей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Об охрем народе нашем, продолжающих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святій обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуха и о изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавиться нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими помянувши, самі себе, друг друга, живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, Святому Духу, нині і присно і віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебе, услышим я, услышим я, Господи. Господи, воззвах Тебе, услышим я, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услышим я, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши М'я, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм, і двері ограждення устам моїм.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
Ще беззаконие, і не сочтуся со избранными.
Накажет м'я праведник милості обличить м'я, єлей же грішно да не намастить глави моєя.
Еще молитву моя благоволении, пожертви що при камені судії.
Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Господи, Господи, очі мої, на Те уповав, не отведи душу мою.
Сохрани м'я от сіті вже составишами, і от соблазн ділаючи беззаконніє.
Падуть во мрежу свою грішниці, з'єднуться дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся.
Пред моление печаль мою пред ним возвіщу.
Моє, Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познав єси стези моя.
Тише по нему не хожда, скриша сіті.
Смотрях одесную возгляда, і не пізнаяй мене.
Погибель от мене, і взискає душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моє єси на землі живих.
Вонми моленію моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, як укріпишася паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповісться імени Твоєму.
Ти душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконня зріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищення
Як у тебе.
Все презрівши земное могутство і плоть возненавидівши, Бога святого возлюбисте, одіяння безчесноє, ругательні носяще, з небеса приясте світа одежду, ризу нерастерзаємую, з нею же ликуючи, вінценосне пребогатії, покров на всяк будете і одіяння, жизни обнаженим, зміїним прещенієм.
Імене ради Твого потерпіття, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа, все презрівши земное могутство і плоть возненавидівши, Бога святого возлюбисте, і одіяння безчесне ругательні носяще, з небесе приясти світа одежду, і ризу нерозтерзаємую, з нею же ликующе, вінценосце пребогатії, покров нам всім будете і одіяння, жизни обнаженим, зміїним прельщенієм.
Стражи утренні до ночі, стражи утренні уповає Ізраїль на Господа. Сергіє преславний і прехвальний Вахе, сосуди духа, потоці иссушающі всім ісцілення, наші хранителі, кріпці поборниці церкви више, самовольної жертви, заколення чесная, світильниці озаряюще, світом благочестия концы, разрешити тьму належащую душам нашим, мрак злобний весь отжените.
І всехвальний сосуди дух, потоці, сушаючи всім цілення, наші хранителі і кріпці поборниці церкви бивше, самовольния жертви і заколення чесная, світильнице озаряюще, світом благочестя концы, разрешити тьму належащую душам нашим, і мрак злобний вас отженіте.
Яко у Господа милості много і много избавление, і то избавить Ізраїля от всіх беззаконій Його.
Раїля отці беззаконні Його, Сергіє преславний,
Сергіє преславний І прехвальний Вахе, сосуди духа, потоци источающи всім цілення, наші хранителіє, і кріпці поборниці церкви бивше, самовольныя жертви і заколення чесная, світильнице озаряюще, світом благочестия концы, разрешити тьму належащую душам нашим, і мрак злобний весь отженіте.
Хваліте Господа усі язиці, похваліте Його, всі людіє, незаходимое селение и разумное веселие, и світ невечерній, и жизнь безначальную и негиблемую, от тління тілесе страдальце славнішедши восприясте, но молитеся сих нам улучити, страсть умертвившим и гріха уклоншимся, Сергія і Вахе, предстателі пристанище вірних, со дерзновенням молящеся о душах наших.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік, незаходимая селения и разумное веселие, и світ невечерній, и жизнь безпечальную и негиблемую, от тлінного тілесе страдальце славнішече восприясте, но молитеся сих і нам улучити, страсти умертвившим і гріха уклоншимся, Сергій Вахе, предстателі пристанища вірних, со дерзновенням молящися о душах наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Сергій Вах, світлая мучеников сугубая заря, мучителей Бог свиріпство не зложисте, ідольською железу празднисте, богоразумія совершенную тайну світлим гласом, високо віщающе проповідасте, і же молитвами Христа сих законодавче, Подвиг положнише же й вінцедателю, і нас подобна невидимої лукавої сили, державно ув'язистеся.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Яже Бога невмістимого во чреві Твоєму вмістившая, чоловіколюбна чоловіка бивша, і наше смішення із Тебе приїмши і обоживша яві, не презри мене всечистая нині скорбяща, но ущедри скоро, і различные вражди же і вреда лукавого свободи.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній,
Безсмертна Отця Небесного, Святого Блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад солнца, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй,
поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога. Достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тімже мир Тя славить.
і же мир Тя слави. Вонмім, мир всім, премудрость вонмім.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди ми.
Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди.
Боже, услиши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди ми.
Боже, в ім'я Твоє спаси м'я.
І в силі Твоєї суди.
І в силі Твоєї суди ми.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наший, і хвальне і прославне ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, Навчи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діло руку Твоєю не презри.
Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполнім вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята мирна і безгрішна, Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов, прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого, мирі покаяння скончати, Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське окончене живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і добротвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, і Тобі славу посилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глава ваша Господеві преклоните. Господи Боже наш, преклони небеса, що на спасення рода человеческого. Презри на работу я настояние Твое, Ты страшным человеком суди. Ты рабы подклаши главу, все же покрыши не человека, ожидающий помощи, Твоя надеешься на Твоя чаще спасение. Я же сохраню всякое время по настоящем вечер, приходящую ночью, всякого врага, всякого противного действа дьявольского, помышления суетных, воспоминаний лукавых. Буде держава царство Твоє благословена і препрославлена, Отця і Сина Святого Духа, нині присно, і віки віков.
Амінь. Апостольська всесличная цівниця,
Апостольська всесличная цівниця, Святим Духом движима, мирські бісов жертви упразднила єсть, Господа проповідавши, язики ізбавив прелести ідольськія,
і єдиного і поклонятися
научи Тройці єдиносущній.
Тобі возведох очі мої, живущому на небеси, се, яко очі раб в руку Господі своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедритни. Петра і Павла согласно похвалим, Луку, Матея, Марка, Йоанна, Андрея, Симона Кананіта, Якова і Филипа, і весь лик ученический, достойно да восхвалим.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко повного ісполнися уничиження, наипаче наповнися душа наша поношення гобзующих і уничиження гордих, прехвальні мучениці, вас земля не потаїла єсть, но небо прият ви, і отверзошися вам райські двері, і внутрь бивши, древа животного наслаждаєтеся, Христові молітеся, дарувати душам нашим мир і велию милость.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Укріпися Христових мученик на враги ополчання, в них же яко світильниці мирстії світять, благославні і изрядніші страстотерпці Сергій і Вакх, сим отвратить плещі лукавое ополчение демонское, сим почудишеся мучителі і удивишеся ангели, видящи безплотно от плотних попираєма, вірних же церков всепразднственний праздник, і мирськую радость совершаючи вопіє, і же немощою плотською связав і кріпкого, молитвами святих Твоїх спаси душі наша.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Аз, Діво Святая Богородице, покрову Твоєму прибігаю вім, яко обрящу Тобою спасення, можеш бо чистая, помощи мені.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої Спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков і во славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Присно і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Присно і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила і слава Отця і Сина Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Удобрення Христових страстотерпець, очі Христові церкві, очі просвітисте душ наших, Сергіє многострадальний Івахе преславне, молітеся ко Господу, яко да убіжим тьми гріховная, і світа явимся общниці невечерняго, молитвами вашими святі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Странної діви таїнство міру показася спасительноє, от нея бо родився єси без сімени, і плотію показався єси без істлінія. Всіх радости, Господи, слава Тебі.
Молимся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Франциске, Папе Римском, блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, просвященнейшем митрополитах архиепископа, боголюбивых епископах наших, о всечестнейшем отце нашем, игумене Ионе, служащих и послуживших во святей обители сей, и отцах наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Еще молимся о Богом народе нашем, продолжающих властях наших, и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, затворящих нам милостыню за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим, славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущу Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречиста своя Матері, святих славних хвальних апостолів, святих Отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, святих мученик Сергія Вака і всіх святих помилуй та спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Благословен Бог наш, всегда нині присно і віки віков.
Амінь. Привіт, поклоніться Царю нашому.